Я прошу. Одну хвилину дайте Олегу Ляшку, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я вам скажу, що зараз у Верховній Раді смердить політичними трупами. З'явилися комуністи, з'явилися регіонали, які грабували країну, десятки мільярдів доларів вивели за кордон, пограбували кожного пенсіонера, кожного чорнобильця, кожного ветерана, кожного інваліда. І сьогодні вони виходять і ллють крокодилячі сльози, як, бачите, погано країні живеться. Моя вам порада: верніть усе накрадене, верніть золоті унітази, верніть золото, верніть сімдесят мільярдів доларів, які вкрали, і тоді наші українські люди заживуть нормально і не буде потреби затягувати пояси. І до вас, Олександр Валентинович, ви чого політичні трупи називаєте друзями? Це обмовка по Фрейду чи як? Які вони вам друзі? Тамбовський вовк вони, друзі українському народу. Ганьба!
Шановні колеги, я друзями звертаюсь до всіх народних депутатів і до тих, хто має совість і відповідальність. Ті для мене дійсно друзі.